Добрий день і ми з України. Добрий день усі мої дівчулечки, добрий день усі мої підписники, добрий день усі добрі люди. Дай Боже вам здоров'я і гарного-гарного настрою у такі тяжкі дні. Сьогодні у нас понеділок, тому, може, я це відео буду не викладати у понеділок, але сьогодні у нас понеділок. Сьогодні у нас такий не вельми сприятливий день. Ну, що ти зробиш? Живемо під час війни. Воює з нами неадекват. Тому сьогодні у нас дуже багато було ракет по Україні, ну по Києву і Київської області ж, ви ж розумієте, це ж пуйло ніяк не може заспокоїтись. Тому у нас немає світла. А я, хто бачив попереднє відео, купила ж рибку. Отакі, бачите, такі обрізі красної рибки, так? Я її вимочила, я її вчора на ніч залила холодною водою, а сьогодні вранці я встала, чоловік мій йшов дідулька на роботу, і я взяла і злила цю холодну воду. В якій... Ну, ми знаємо, що морожену рибку треба розморажувати в холодній воді. Я злила цю воду і ще раз налила. Ну, а потім якраз я пів сьомої злила цю воду і на ситечко її, щоб вона це ж вже повністю рибка стекла, водичка з рибки, так? І у нас зникло світло. Ой, зникло світло, потім ми ж вже, тому що пролітали ракети, звичайно, вони ж тут. То пролітали ракети, то я вам скажу, що по всій Україні наші, я так трошки, світла ж не стало, то я полізла на чердак і трошки, світла немає, інтернет же зовсім поганий, але я полізла на горище і трошки там вже ж уже щось зловила, то наші відбили сорок п'ять ракет, збили. Але було п'ятдесят з чимось, то попали ж по Україні і по Києву, і Київщині, звичайно. То не стало світло, перестали ходити електрички. Моя знайома подзвонила, що нема теж у Києві світла і води. А я ж уже це все зробила, розумієте? Тому я посиділа і подумала, що мені робити, тому що мені рибку цю треба ж її посолити, тому що я ж не знаю, скільки не буде світла. Тому що поки ще невідомо нам. Дуже погана, дуже поганий зв'язок. <clears throat> От. Ну, а так як ми люди вже ж терплячі, розумієте, ми вже ж це ж знаємо, ці прильоти, зальоти і, і все інше. Тому люди просто чекають, спокійно собі виходять на вулицю, чим займаються і спокійно, без ніякої паніки. То я ж думаю, ну що мені робити? То я бистренько оце цю рибку взяла її, почистила. Добре, що у мене є ще совєтська м'ясорубка, яку треба крутити рукою, тому що, звичайно, блендером я ж уже ж не можу скористатися, розумієте? А такого ручного блендера у мене немає.
От, то в мене є ручна м'ясорубка. Добре, що в мене є, я знайшла ручну таку совєтську каву, ну, каву молоть. Кофемолка, кофемолка. Така совєтська, така гарна, така железна, така важкенька, <laughs> розумієте? Добре, що в мене це є. То я бистренько оце почистила цю рибку, перекрутила на м'ясорубку і зараз покажу, що в мене вийшло. Тому що не знаю, поставлю вас, дівчулечки, поставлю гарно і покажу вам, що я робила. Так, дівчатки, ну що ти зробиш? Таке життя. Значить, дивіться, отакі гарні е, кусочки, бачите, такі гарні. Значить, я їх, я вам просто покажу, тому що я ж уже все зробила. Отак ми беремо гарненько, їх обрізаємо над шкуркою. Бачите? Над шкуркою ми все це обрізаємо, вимочене вже все помите гарненько. Це я вам просто показую, тому що це вже я все зробила. Бачите, які у нас гарні кусочки. Такі у нас гарні кусочки. Оце усе, бачите, які у нас гарні кусочечки. Так? Оце все я перекрутила на м'ясорубку. Звичайно, якби це був блендер, то я б оце в мисочку і все проблендерила. Щоб, бо я хочу зробити ж закуски, розумієте, мені треба посолити. Но блендера немає, тому я взяла свою ручну м'ясорубочку і прокрутила. І зараз покажу, що в мене вийшло. Так, дівчулечки, зараз, зараз. І вийшло у мене ось уже отакий готовий продукт. Бачите, дівчулечки, ми українці, і нас не залякати. Дивіться, бачите, який гарний получився ось уже жирок. Бачите, який у нас гарний жирок. Так? Отакий у нас получився, уже я його перекрутила собі на м'ясорубочку. Все, що мені не подобалось, я не, як вам сказати, відложила на супчик. Зараз я вам покажу. Значить, у мене було такий шматок, оце ж такий обрізі, то я взяла так кусок, але коли я вже його перекрутила, то тут, тут, тут у мене п'ятсот тридцять грам. Оце такого, бо я не весь брала кусок, що я купила, він був морожений, я собі частину відрізала, а те положила на, на другий раз. То це тут у мене п'ятсот тридцять грам, бачите, я собі гарну м'ясорубочку і прокрутила. Тепер на цих п'ятсот тридцять грам я зараз візьму. Зараз, дівчулечки, зараз мені на п'ятсот тридцять грам треба взяти.
Сіль. Чайну ложку одну. Поки отак я беру одну чайну ложку, тому що я не знаю, що у мене, який у мене смак получиться потім. Я взяла отаку сіль, у мене є така сіль, зараз, зараз я вам покажу, чекайте. Бачите, чайна ложечка. Тому що, ну, мені не дуже хочеться, щоб воно було солене, тому що мені не дуже можна солене. А ми ж знаємо, що червона рибка і взагалі морські рибки, суші ж у нас роблять, да? Тому можна їсти і сирою, тому не є, можна <laughs> солі дуже мало. Ось у мене отака сіль, бачите? Просто вона у мене є, я її колись на окупації, не знаю, хтось привіз. Розумієте, з паприкою копченою. Немає, беріть обикновенну соль. Потім беремо трішки сахара, трішки, трішки, трішки. Я вже візьму цю ложку, пів чайної ложечки просто, тому що у нас, ми потім додамо, яку... тут все залежить від вашого смаку. Пів чайної ложечки. Тоді, коли воно у нас промаринується, ми можемо потім іще додати. Тепер ми беремо на пів кіло три столові ложки олії. три столові ложки. Бачите? Так. І виходимо дуже гарно з цієї ситуації. Ну, немає блендера, то є м'ясорубка. І столову ложку уксуса. У мене ось такі, бачите, у мене, ну, хтось дивився моє відео, всі знають, що я люблю користуватися яблучним уксусом. Ну, мені оце, фірма оця подобається краще всього. Тому столову ложку беремо уксусу. Все. І це ж ще ж не все, дівчулечки. І це ще не все. І зараз я вам покажу. Для мене, що грає важну роль, коріандр. Бачите? Коріандр. Ну, коріандр я брала ціленький. Не, то есть зерна я брала, бачите? Коріандр. Я брала в зернах. І сама його побила, бачите? Я його сама била. Тому що той, що ми купуємо вже мелений коріандр у пачечки, він не дає такого смаку. Розумієте? Він не дає такого. Зараз я вас трошки отак поставлю, отак, щоб краще було ж видно. Він не дає такого смаку. Тому треба тільки оце в зернах і, і сюди дві чайні ложки оцих зерен. Бачите, які?
Бач, видно, так? Да? Видно? Гарненько. От мені воно так подобається, це дає такий пікантний смак. Це дає страшенно пікантний смак. Ну, хто любить, хто любить. Бачите, отак. Все. Хто не любить, ну, хай ложить те, що він любить. Все. Ну, я ж кажу, я, я купувала такий ціленький і сама його просто побила так молоточком і все, ніяких проблем. Навіть на кофемолку я його не перекручувала, тому що якщо і на кофемолку трошки смак не такий. Бачите, і ось я його гарненько, отак, гарненько я його перекаламбасила, гарненько. Зараз я покуштую на сіль, тому що мені не дуже можна їсти з солью, тому я тоді кожен може, тому що це ж ми просто його підготуємо під, е, під що ми готуємо? Ну, потім чи бутерброди, чи щось таке, ну щось тоді будемо робити. Зараз я попробую. Це солі не треба, солі дуже достатньо, тому що у нас є тут уксус, тому що у нас є олія. Потім ми беремо такий судочок, у кого який є, просто судочок. Складуємо його в судочок. Ось так. Все, склали його в судочок. Ось так гарненько утрамбували. Судочок можна було взяти менший. Ну, що ви зробите? Взяли цей. Гарненько утрамбувала, от воно солоно, і накриваємо кришечкою. Да? У вас судочки. І я виношу в гараж. Отак, все, накрила кришкою і виношу в гараж. У гаражі у мене прохладніше, і, ну, прохладніше, і там кафель, пол я поставлю, і воно буде стоїть. Тому що в холодильнику я ж не знаю, скільки не буде світла. А так я його вже посолила, я його вже приготувала. Тут уже є уксус, сіль, тут є вже олійка, вже воно заправлено, і тепер воно може маринуватися і стояти. І оце далі ми будемо вже хто що, хто на бутерброди, хто на що. Оце так я готую собі рибку. Немає блендера, ми, е, дівчулечки, взяли на м'ясорубку. Зараз я вам покажу ще щось. Чекайте, чекайте, чекайте. Так.
Так, усі кусочки, ось усі кусочки, зараз я витру руку, покажу вам. Так, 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 так. Так же, чим же мені ж треба гарно завершити чимось? Я, мабуть, відкрию це. Потім, бо це ж треба, щоб було красиво. Бо зараз цю каструлю Ютуб і вибере, розумієте? У мене ж залишились кусочки, бачите, от усякі тут я взяла ще у каструльці, ось, бачите, я взяла ще кусочок ребра. Ось у мене такі залишились, бачите, ті, що вже я не хотіла обрізати, отакі всі, ось я показую вам, бачите, отакі кусочки зовсім від хвоста. Оце все, дівчулечки, що не то, поставить на бульйончик. Поставити на бульйончик, звариться бульйончик, і ви ще можете зварити якийсь рибний супчик. Розумієте? То з м'ясорубки в мене ще залишилось, дівчулечки, оце такі кусочечки. Ну, їх я могла теж, розумієте, може ножиком перерізати, не знаю. Ну, такі кусочки. Зараз, зараз візьму ложку, покажу. Ой, мама дорога. Ну, такі, знаєте, щось таке погано, у мене ж м'ясорубка вже, я її сто п'ятдесят років не крутила. І отакі всякі, ось бачите, такі всякі якісь. Воно не прожилки, але щось отаке. От. То я вже оце не хотіла його перерізати і все прочее. Коли буде варитися супчик, коли вже бульйон у вас звариться, да, то ви можете вже, і ви процідили бульйон, косточки викинули, бульйон забрали на суп, то тоді ви можете положити оцю м'якоть, яка погано перекрутилася. Бачите? Це вже у вас буде, тобто нічого у вас не пропадає, абсолютно нічого. От. Ну, що ти зробиш? Ну, от такий форс-мажор. Зараз я покажу, бо це ж зараз Ютуб же ж вибере, розумієте? Так що, дівчулечки, можна іноді брати навіть отаку недорогу рибку. Ось ми її замаринували, бачите? Нема світла, ну що ж поробиш, нічого, перекрутили на м'ясорубочку, замаринували, і тепер вона у маринаді у цьому може собі стояти декілька днів, декілька. От. Ну, до завтрашнього дня вона постоїть, гарненько промаринується, а потім ми побачимо, що ми з неї приготуємо потім. Тут уже рецептів дуже багато. Так що іноді отака дешева рибка, червона рибка, вона ж стоїть зараз дорого, звичайно, не всі ж ми можемо купити. Але нічого, ми можемо купити якусь обріз, якогось хребта, щось приготувати і зробити собі якусь смачну страву. Розумієте, тому кажуть, великий повар навіть з відходів приготує гарне, гарне дороге блюдо. Ну, я не повар зовсім, але з таких недорогих продуктів щось будемо готувати. Тому, дівчулі, якщо є можливість, купуйте, тому що Лососєві рибки, і, і оселедець, і скумбрія, і це жирні рибки, які нам дуже-дуже дорослим людям і, і дітям. Ну, все треба, щоб воно було в нормі. Не переїдати, звичайно, якщо ви будете десять разів на день їсти бутерброда, оце розумієте, то це, звичайно, це ж вам уже зашкодить. А іноді бутербродик для дорослих людей це дуже-дуже корисно. Це вітамін Д, це омега три. У нас же коронавірус був, всі ж ми пили вітамін Д. Да? У мене навіть досі, досі каплі стоять в холодильнику. Це ж рибій жир. А дітям, я пам'ятаю, як нам давали рибій жир, коли я була дитиною, <laughs> розумієте? Я це дуже пам'ятаю, бо я його терпіти не могла. Тому іноді купити недорогі продукти і можна щось приготувати. Якийсь бутерброд і ще якийсь буде у вас бульйон для супчику. Це теж ще якось грибочка в супчик кинуть, і то буде взагалі бомба. Так що, дівчулечки, всім добра, ой, тихих нам днів і ночей. Ну, от бачите, сьогодні понеділок, так, так воно нас рішило у нас такий понеділок нам зробити. Нічого, дочекаємося світла. Бачите, ну, немає блендера, перекрутили на м'ясорубку. І нічого страшного. Хто захоче, той зробить. І нічого у нас не пропаде, і все ми приготуємо. Тому будемо триматися, будемо єднатися. Нашим Збройним силам молодці, дуже великі молодці, все-таки збити сорок п'ять із п'ятдесяти з лишнім там у нас випущених було, то це, це дуже хлопці, розумієте, все-таки ж ми ж не така багата країна в плані вооруження, розумієте, то низький їм уклін за те, що наше, захищають наше небо, всім і льотчикам, і Збройним силам України. А нам треба терпіти, триматися, і все буде Україна.